Доброго дня! Сьогодні ми з вами попрацюємо над створенням 3D-моделі чашки. Для цього ми виберемо програму Tinkercad. Ну, перед тим, як створювати власне модельку чашки, давайте з вами подивимося, які ж вони є чашки. Да? Дивіться, є чашки, в основах якої лежить або круг, да, або квадратні чашки бувають. Основа, я не маю на увазі за формою. За формою вони будуть або циліндричні, наприклад, або, наприклад, ось конусоподібні такі. Є там і такі дизайнерські чашки, наприклад, як оця ось у формі сердечка. Так? Тому ось все ще, наприклад, у формі сердечка. Ось конусоподібні чашки. Це чашка схожа на циліндр. Так? Ну, тобто на свій смак чашок можна вибрати дуже велику кількість. Ми з вами також попробуємо себе у ролі дизайнера, так, і створюємо свою власну чашку. Ну, дивіться, якщо ми говорили з вами про те, що можна вибрати чашку циліндричну створити, то доцільно вибрати циліндр. Перше, наприклад, ми створимо декілька варіантів чашок, щоб було нам цікавіше вибрати, яку ми хочемо. Так, циліндрично вибрали, далі ще конус виберемо. Ну і, наприклад, там ми розглядали, хай буде така шестикутна. І виберемо ще, наприклад, у формі сердечка. Так? Ну, вони усі створення усі однакові по алгоритму створення чашки. Розглянемо, наприклад, ці відсунемо в сторону, щоб вони нам не заважали. На прикладі, наприклад, циліндра. Та, циліндричну чашечку, наприклад, візьмемо об'єкт циліндр, да? Дивіться, ну, повнотіле в нас. Да? Для того, щоб вирізати серединку і вийшла в нас ємність, ми повинні з вами цей наш циліндр дублювати, потім його трішечки піднімемо і зменшимо його розміри. Можна зменшувати розміри, наприклад, клікнувши на маркер або потягати маркери, дивимося, у нас 20 на 20, давайте виберемо 18, щоб і тут 18, щоб стінка була у нас 2 мм. Дивіться, коли ми зменшили розміри, наші фігурки трішечки збилися з центрування. Да? Ми їх виділяємо всі разом і йдемо, є такий інструмент, як вирівнювання, і рівняємо по ширині, по довжині, ну, хоча в основі лежить і круг, да, то вони зсуваються, але ми повинні так відцентрувати. Далі вибираємо ту, що фігурку, що всередині, і робимо, можемо вибрати для неї інший колір. Ну, я виберу, що вона, це буде отвір у нас. І зробимо отвір. Дивіться, ну, можна трішечки опустити, да, 4 мм це багато, хай буде 3 мм, щоб у нас оставити на дно. Так. Дивіться, є в нас отвір. Можна залишити і таку чашку, є чашки без ручок, так, але ж у чашечки є ручка, оскільки ми будемо там, наприклад, створимо чашку, надрукуємо на 3D принтері, будемо там пити з неї чай, то вона буде ж гаряча, да, щоб нам користуватися нею зручно було, потрібна ручка. Так. Дивіться, йдемо в основні форми і можемо вибрати тут або такий інструмент, як бублик, по-англійськи називається тур, або кусок труби. Так, можемо взяти. Ну, я виберу бублик такий. Для мене ця ручка краще буде, чим кусочок труби. Ну, можемо взяти і кусочок труби. Лише з кусочком труби ми повинні що там зменшити його висоту. Можна ще заокруглити його. Ой, це радіус, товщина стінки вибрати, сторону там можна, в общем, з ним можна гратися та гратися. Так, можна заокруглити останній елемент і приєднати, ну, дивлячись ще товщину стінки можна вибрати там, ой, це радіус нашої сторони тут. Можна гратися, яку хочете ручечку зробити. Ну, я це видалю, мені краще зробити із бубличка такого. Потім повертаємо її на 90 градусів. Ще раз повертаємо. Ще раз повертаємо, шукаємо маркер, де в нас, щоб нам повернути. Такі стрілочки ми напишемо зараз 90 тут, і воно повернеться. Дивимося, трішечки завелика, так, наш бублик. Зробимо його десь 15, і тут 15 виберемо. Зробимо 15 на 15 такий, так. Ширина нас влаштовує нашої ручки. Скільки в нас ширина? 5,2, хай поставимо 5 буде, щоб така ручка була, щоб за неї можна було взяти. І це трішечки піднімемо це все діло. Можна вибрати отак деталі, вирівняти і, наприклад, по висоті візьмемо так, зробимо все, підрівняємо, щоб було по центру. Але ж дивіться, наша ота фігурка, яка всередині, вона також відцентрується, ми її трішечки витягнемо і оставимо. Тепер залишилося підсунути нашу ручечку до нашої з вами чашки і зробити, дивіться, да? Також нам треба його це все діло відцентрувати. Так, виділяємо знову, вибираємо центрування і Маркером дивимося і центруємо. Відцентрували. Є в нас все по центру. Дивіться, для того, щоб вирізалося, якби так, об'єднуємо, так. Дивимося, щоб було виділено три об'єкти. Об'єднуємо. Зараз комп'ютер опрацює. І вийшла в нас така чашка. Дивіться, можемо їй надати кольору такого, як ми хочемо. Там жовту можемо зробити, червону. Можемо навіть зробити прозору, так, стекляну чашечку. Ну, для цього скло у нас синюватого кольору. І є у нас тут така властивість, як прозорість. Так, вибираємо прозорість і дивіться, у нас вийшла така стекляна прозора чашечка. Так? От одну ми чашечку вже з вами зробили. Відсунемо її. Переглянемо тепер на наступному прикладі. Наприклад, конус у нас є, да, щоб чашечка була в вигляді конуса. Але ж дивіться, для того, щоб можемо, як дивіться, нам по ходу діла треба перевернути конус, да, і обрізати низ, щоб вона була чашечка. Але в нас є така властивість у конуса, що ми можемо збільшувати, зменшувати верхній радіус. Тобто наш конус буде вже зрізаний, і ми це побачимо. Ось дивіться, коли ми будемо збільшувати чи зменшувати, то верхній радіус буде збільшуватися. Так. Також можемо міняти радіус основи. Ну, така, щоб не дуже гостренька була чашечка, я хочу отаку. Дивіться, створили. Можна вибрати трішки більше, щоб повище було, бо красивіше, як вище. Так, таку зробимо. Ну і трошки ще так, таку збільшимо. Так, є. Хай залишу таку. Дивіться, так само, як же ж нам вирізати тепер серединку? Щоб вирізати серединку, дублюємо. Робимо ще один клон нашої з вами заготовки і піднімаємо його вгору. Дивіться, так як ми з вами робили в попередньому випадку, у нас був циліндр, там треба було зменшувати чи збільшувати відповідно той об'єкт, який ми будемо вирізати всередині. Тут можемо підняти вверх, оскільки в нас конусність, наприклад, на 4 мм, ну, щоб було у нас підняли, і вже там збільшувати, зменшувати не треба нічого. Наприклад, виберемо серединку і зробимо її пустотілою. Зробили, і в нас вже з вами будуть стінки вже утворяться, адже що в нас конусність зберігається, ми будемо витягувати його, все буде відбуватися. Наприклад, об'єднаємо і пересвідчимось на тому, що в нас є дно, є стінки. Так, от така утворилась у нас чашечка. Тепер же знов можемо приєднати до неї ручку. Так, ручку можемо, ну, я також скористаюся таким бубличком. Так, 90 градусів повернути треба нам.
Так. Щас, незручно. Підніму вверх і поверну на 90 градусів. О, це навпаки. Зараз 90 є у нас трішечки. Так. Тепер щось я якось повернув і цікаво. За якийсь такий маркер я потіг, що повернулося не досить зручно. Створимо заново щось. Не той маркер я потіг, видно. Щас, 90 градусів є. Якщо якась фігурка у вас щось там ви наплутали із розмірами, якщо це там не вже в кінці там роботи, що у вас вже все створено, а ви там щось не виходить. Якщо ви на початку створення, наприклад, того чи іншого об'єкта, його можна просто видалити і зробити наново, так буде легше, чим. Так, якщо там десь десяті, можна поставити на клавіатурі. Також дивимося вид спереду, щоб нам був. Підсовуємо нашу з вами ручку. Ручку чашки. Дивіться, у нас вона збоку. Виділяємо, вирівнюємо. Да, ось центр тут вирівняли. Можна, дивіться, підняти трішки вверх, бо незручно буде, так. Ой. Відміняємо останній і піднімаємо трішечки вверх. Наприклад, отак буде, да? І висунемо. Оце я посунув вже не туди, куди треба. Отак висунули, наприклад. І є у нас, да, така чашечка. Дивіться, наша ручка ніби всередину, да, залізла. Не ніби вона залізла всередину. Тому, наприклад, вибираємо все і відміняємо наше групування. Тобто розгрупуємо. Тепер, оскільки ми і ручка наша туди влізла, так? Тепер ми при групуванні оця серединка обріже і той кінець ручки. Ось зараз дивимося, зараз воно все згрупується і побачимо, що нашу ручку воно також обрізало. Дивіться, давайте надамо кольору якогось у нашій чашечці червоненького, наприклад. Якщо ви хочете, щоб чашка була різнокольоровою, наприклад, ручка така, а чашка така, вибираємо, йдемо у інструмент Там, де вибираємо колір і різнокольоровим. Дивимося, да? Ну, там, де перестикували, буде видно, що колір, якби стінка трішки товстіша була, було б не так видно. Так, ну, доцільно в даному випадку вибрати, щоб чашка була одного кольору, наприклад, червоного хай буде. От таку ми зробили чашечку ще одну. Відсуваємо її. Такий у нас набір буде, так? Дивимося, беремо шестикутну призму. Так, дивимося, які властивості є у цього об'єкта. Можемо збільшувати сторони до 12. Так, коли ми збільшуємо сторони, у нас стає чашка більш округлою. Ну, я думаю, не дуже зручно буде, якщо у вас чашка буде така п'ятикутна, чи чотирикутна, чи трикутна, така досить, ну там, хай буде 12, да, буде така більше, <clears throat> більш скругліші будуть у нас. Чим більше у нас буде кутів, да, чи сторін, тим буде більше прямувати до кола і буде наша чашечка красивіша. Далі, який ще у нас є властивість нашу, можемо скруглювати краї. Так? Ну, наскільки це зручно, дивіться самі. Низ можна, може і доцільно.
Увага! Відбій повітряної тривоги. Увага! Відбій повітряної тривоги.
Доцільно, щоб низ був скруглений, так? Ну, верх ні. Ну, верх тоді можна буде обрізати, дивлячись, що так. Ну, ще в нас можна сегменти розбити на більше, менше. То ми побачимо, що наша чашка буде така більш кругленька, так? Ну, всі варіанти, все те, що ми проробляли тут, можна також всі кроки алгоритму того по створенню цих чашок, що ми попередні зробили, і втім так само. Дублюємо. Лише дивіться, потрібно підняти той, який нам потрібен. Так. Робимо його пустотілим і зменшуємо, якщо в нас 20 на 20 було, ну так само поставимо хай 18, тут 18 і робимо такий. Ми знову ж вирівнюємо, по центру ставимо ширину довжину. Дивимося по висоті, да, щоб у нас дно було не наскільки високе. Так, так, цю не займаємо основу, а беремо, виділяємо той, що вверху, і опускаємо. Ну, 3 мм досить буде, щоб дно у нас було важкеньке, щоб наша чашка, чи не чашка, вірніше, що ми можемо зробити чашку, можемо стакан залишити, не перевертався. Виберемо колір. Ну, колір це можна вибрати вже потім, як об'єднаємо. Об'єднуємо наші фігурки, дивіться, утворилося так. Ну, я хочу, наприклад, ручку ви вже знаєте, як приєднувати. Наприклад, давайте зробимо, що це хай буде стакан, і зробимо її, наприклад, прозорим. Прозорим. Ось вам получився стаканчик такий красивий.
Так, є. От хай залишимо такий стаканчик. Дивіться, якщо у нас скло, наприклад, синюватого кольору, а ми хочемо там червонуватого, то можна досить вибрати рожевий колір, і наш стаканчик буде такий же. Ми знаємо, що скло можна різного там забарвлення робити. Ну, і осталося у нас ще один варіант чашечки, да, наприклад, зробити її у формі сердечка, таку чашечку, так. Дивимося на розміри, можна висоту підняти, там хай буде 18, да? Хай буде розміри по ширині 26 на 28, тут копійками розмір хай 28 буде, так. Таке сердечко, щоб цілі розміри були. Ну і так само вся алгоритм дій залишається той самий. Клонуємо нашу чашечку, підіймаємо її, так, робимо, щоб це був отвір, але ж дивіться, так, нам треба тепер зменшити розміри. 26 було, тут візьмемо 20, 24 хай буде. Тут візьмемо 20, ну, на 2 мм скрізь зменшуємо, тут 26 візьмемо. Тепер знову ж таки візьмемо від... Ой, не те взяв, дуже... Візьмемо, відцентруємо все. Відцентруємо, висоту не займаємо, а лише беремо ширину, довжину, по довжині, по ширині. Так, і тепер дивимося, щоб нам зробити, ну, 5 мм дна це дуже багато. Наприклад, ми робили скрізь 3, давайте зробимо 3. Тепер виділяємо і об'єднуємо. Да? Ну, сердечко доцільно зробити такого червоного кольору, наприклад, так. Чашки. Можна таку чашечку, наприклад, до Дня Святого Валентина. Ми її трішечки так повернемо. Так, залишаємо. І дивіться, щоб які ще в нас. Так, зробили таку чашечку. Ну і приєднати ручку можна, да? Дивіться, ну візьмемо, наприклад, той самий наш бублик. Бублик, перевернемо його. Перевернемо його. Так, тут у нас буде нам заважати нам буде властивість нашої фігурки. Ми отак зробимо, повернемо трішечки. І тут виберемо 90 градусів, повернемо наш бублик маленький. Так. Тут також чашку зараз крутнемо, щоб нам було зручніше. Є. Так, є в нас бублик. Трішечки його також у розмірах зменшимо, хай буде 10. 10. Висота хай залишається такою, як є. Зараз ми в ході діла подивимось. Так.
Піднімемо, скільки нам вистачить. Так, заважає нам властивість. Можемо її так звернути. Так, збільшимо. Колесико можна збільшити. Так, поставимо нужну нам сторону. Піднімемо вверх, дивимось, так. Ну, вирівняємо наприклад, по центру вирівняємо, так. Тепер підсунемо нашу ручку. Ну, можна тут, можна з іншої сторони причепити. Ну, я хочу тут, наприклад. Наприклад, тут можна приставити нашу ручку. Далі ж відцентруємо, щоб воно було по центру. Да? Тепер дивіться, ще наше колесико можна туди-сюди, щоб воно тільки дотикалося, наприклад, а не залазило в нашу чашечку. Також його пофарбувати, наприклад, в колір червоний, щоб воно одного кольору з чашкою було. І все це об'єднати, згрупувати, щоб воно було єдиним цілим. Зменшуємо наш стіл робочий і дивимося, у нас з вами, це чашку ми так перемістимо сюди, трішки її повернемо. Да? У нас хай 45, щоб видно було. Є. От дивіться, вийшли у нас такі чашечки, такий набір чашок, які ви можете створити власноруч. Ну, створити власноруч у вас вийде, якщо у вас є 3D принтер для друку, а 3D-модельку ви можете створити з легкістю. Так? Для того, щоб завантажити наші модельки, так, ну, можна перейменувати отут у нас, написати, що це чашки, наприклад, чашки написати. Можемо з вами провести імпорт, ой, не імпорт, а експорт, так, завантажити нашу детальку, вибрати або куди ми хочемо, або відправити в проект, або зберегти. Ну, якщо ми хочемо роздрукувати на 3D принтері, нам потрібно вибрати формат. Зазвичай це STL формат, воно зараз нам підготує до завантаження і завантажить наші модельки. От так ми сьогодні з вами створили такий 3D-моделі чашки. Бажаю всім успіху, створюйте.